Привіт, глядачі! Сьогодні заїхав на одну місцину. Якраз перепахали. Можливо, не сьогодні, а вчора десь, бо є свіжа буквально борона. Думаю, заїду трошки походжу, так як тут я знаходив монети по царизму. Результати покажу. Якщо тут знахідок не буде, переїду на інше поле по черняхам. Так, друзі, вмикаюсь, бо є перша знахідка. Ось монітос лежить. І це десять копійок сорок п'ятого року. Ну, такі, чесно кажучи, ну, таке збереження непогане. Непогане. Йдемо далі, початок є. Ось так, друзі. Там он їде вдалечині трактор. Зорано тут дуже погано, глибоко, але валяються в основному глиби. Тому ходити тут некомфортно. Переїхав я на поле, ось там за мною такий пагорб. І сьогодні, мабуть, будемо копати по черняхівській культурі. Ну, а це, друзі, те, що мені вдалося знайти той раз. Це два ось таких колечка. Це, мабуть, або якась конина, або якась обручалка, а ось це з якимись цікавими орнаментами, навіть не знаю що. Якщо ви знаєте, підкажіть. Ну і ось така гарна, чудова була знахідка. Ось такий значок Київ. Трохи його десь там покоцало, але сам факт. Ось такі, ось такі знахідки. Так, друзі, ось перша знахідка. Це ось така гарна козацька пуля. З відливчиком, все як потрібно. Це я ще навіть не дійшов до потрібного місця. Але халепа в тому, що вже продисковане поле і лежить пшениця зверху. Не знаю, чи дадуть мені сьогодні тут покопати.
Буду надіятися, що дадуть, тому що пшеницю тільки засипали і вона ще не проросша. Ну, але як буде, побачимо. Так, друзі, нарешті я її винюхав. Хоч це й не динарій, але монетка прикольна. Зараз вам її покажу. Ось. Ще її досконально не почистив, але бачу, що це гарний монетос. Так, дивимось, тисяча п'ятсот сімдесятий. Це дводинарій. Я дивився, тоді камрад таку знайшов. Тільки в нього був рік. Так, дивіться. Ось така якийсь кінь та всадник. Хтось це другий, чиєсь правління. Чесно кажучи, не знаю. Але напишіть. Монетка дуже стара, прикольна. Так, це перна, перша монета в мене тисяча п'ятсотого року. Думаю, заслуговує однозначно на лайк. Таки винюхав. Це того варте тут такі пилісосить. Бо дуже багато ми пропускаємо. Біжу далі. Так, нарешті, нарешті є нормальний сигнал. Дуже багато виходів гуськом. Дуже, дуже повільно. І в мене є сигнальчик, це монетка. Ось вона. Є, я її винюхав. Бачу, що це... О, так це імперія. Я думаю, що так гарно било. І це в нас, мабуть, одна копійка чи дві. Зараз помию та вам покажу. Так, я помив, це дійсно одна копійка. Навіть в неї непогане збереження. Ось, ще в принципі все читаємо. Так. тисяча вісімсот дев'яносто шостий, якщо не помиляюсь.
Добре. Недаремно, недаремно ходжу. Будемо потроху ще ходити. Я вже думав закруглятися. Так, друзі, підбиваємо підсумки, тому що коп я завершив. Вже зараз темніє, ще треба виїхати по багнюці з цієї місцевості. Значить, переходимо до знахідок. Накопав сьогодні ось така ось мідна якась заготовка. Не знаю, навіщо вона була. Думав знімати, тому що була як імперія дев'яносто два. Так, це з попереднього копу я вам показував, а це з цього. Значить, одна імперська, срібло таке зацепив сьогодні. Я вже його вам показував. Козацька пуля, куля. Щось ось таке з олов'янистої бронзи, але я не знаю, що це. Так, десять копійок я вам теж показував, це з попереднього поля. Ну і ось така ось ще шрапнель чи куля. Ну і ось така ось ще куля теж. Все, ось такий підсумок сьогоднішнього копу. Вважаю, що він вдалий, тому що зацепив срібло і воно таке мілке, мабуть, як чешуйка. Так що так, кому сподобалося, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.